Вітаю учнів сьомого класу! Сьогодні ми з вами розглянемо практичну роботу. Урок проведе вчитель Одеського ліцею номер п'ятнадцять Петельська Олена Юріївна. Розгортаємо зошит для практичних робіт. Пишемо дату та тему роботи. Виявлення зв'язків між тектонічною будовою і формами рельєфу за тектонічною і фізичною картами. Мета нашої роботи – актуалізувати, поглибити та систематизувати знання про будову земної кори та рельєф. Для роботи нам буде потрібно тектонічна карта, підручник, атлас та контурна карта. Перед початком роботи пригадаймо основні терміни. Літосферні плити – це величезні блоки земної кори й верхньої мантії, обмежені з усіх боків сейсмічно активними зонами – поясами. Прикордонні зони між літосферними плитами називають сейсмічними поясами Землі. Найбільший із них має назву Тихоокеанське вогняне кільце. Сейсмічні зони простягнулися на тисячі кілометрів і збігаються з районами глибинних розломів на суходолі, а в океані із серединно-океанічними хребтами глибоководних жолобів. Платформи віддалені далеко від меж сучасних літосферних плит, тому це стійкі, спокійні ділянки земної кори без землетрусів і виверження вулканів. Основою, фундаментом платформи були зруйновані гори. Повільні опускання окремих ділянок фундаменту платформи затоплювалися водою, морями. На її дні горизонтальними шарами накопичувалися нові гірські породи, осадовий шар, який називають чохлом. Частини платформи з осадовим шаром називають плитами, частини платформи без осадового шару – щитами.
Пояси складчастості – рухомі частини літосфери. На межі зіткнення літосферних плит утворюються гори – складчасті й брилові. Там, де складки гірських порід добре проглядаються, існують молоді складчасті гори. Вони почали формуватися в останні двадцять п'ять мільйонів років, тобто в середині кайнозойської ери. Говерла – найвища вершина українських Карпат і найвища точка України. Її висота становить дві тисячі шістдесят один метр над рівнем моря. Карпати – здебільшого молоді складчасті гори, які утворилися в кайнозойську еру, в епоху альпійського горотворення. Складчасто-брилові гори виникли на ділянках земної кори, де в далекому минулому вже здіймалися складчасті гори, наприклад, гори Тянь-Шань. Планетарними формами земної поверхні є материки та западини океанів. У межах материків відокремлюють основні дві форми рельєфу – рівнини та гори.
Працюємо з картою. До вашої уваги тектонічна карта світу. На ній різними кольорами позначені давні та молоді платформи, а також області складчастості різних періодів горотворення. Віднайдіть та позначте на карті такі платформи: Східноєвропейську, Сибірську, Індійську, Африкано-Аравійську, Австралійську, Північноамериканську, Південноамериканську та Антарктичну. Для роботи відео зупиніть. Пропоную перевірити, чи правильно ви нанесли межі платформ на карту. Східноєвропейська, Сибірська, Індійська, Африкано-Аравійська, Північноамериканська, Південноамериканська, Антарктична, Австралійська платформи. Працюємо у зошиті. Накресліть таблицю та запишіть пропущену інформацію. Вам наведено платформи. Треба вказати, яка форма рельєфу відповідає кожній платформі. Для виконання завдання зупиніть відео. Пропоную перевірити правильність заповненої таблиці. Східноєвропейська рівнина, Східно-Сибірське плоскогір'я, Великі рівнини, Амазонська та Латласька низовини. Молодці! Все виконали на відмінно. Працюємо далі. Накресліть таблицю. Вам наведено області складчастості. Потрібно вказати відповідні форми рельєфу. Для роботи зупиніть відео. Перевірмо правильність заповненої таблиці. Північна Америка – гори Кордильєри, Південна Америка – гори Анди, Євразія – гори Карпати, Кавказ, Тянь-Шань. Запишіть висновок за цією роботою. Для закріплення знань опрацюйте теоретичний матеріал за вашим підручником із поданої теми. На завершення уроку пропоную описати свій настрій. У цьому вам допоможе пес Патрон.